Вітаємо всіх! З вами Підпілля, і сьогодні у нас в гостях Олександр Музичко. Ви з Одеси.
Так.
Розкажіть, будь ласка, чому важливо людям українізуватися, особливо в Одесі поширювати українську мову?
Я перепрошую, можу перебити? У вас є дозвіл знімати інтерв'ю?
А ми вот так от. Ти що, будеш вирізати? Чи все?
Олександре, скажи, будь ласка, от Одеса, від одесита. Чи важливо українізувати Одесу? Тотально.
Ну, так, звичайно, було б дивно, якщо б я сказав інакше. <laughs> Тобто, очевидно, що треба і Одесу дерусифікувати. Оце дуже важливо все-таки Розрізняти ці поняття, тому що, ну, якби українізувати Україну це дуже дивно виглядає.
Дякую.
Треба проводити деросійщення, тобто треба прибирати всю окупаційну російську нечисть, основою якого, звичайно, цього руського міра є русский язик, так званий. Хоча насправді такої мови, такого язика фактично і немає, це все зліплено з різних мов, як все. В Росії, там, як оце от курка двоголова, за цим от трупом, який на Красній площаді, да, тобто оце це разом все чудернацьки поєднано, так само і русский язик. Тобто фактично того русского язика і немає. Але, на жаль, парадокс полягає в тому, що язика нема, а от носителі, отакі от носителі віруса, так мовити, бацили оцієї совкової, вони є. І тому ми, по суті, от, як і нас називають українізатори, чи як там нас ще називають, як би не називали, ми виступаємо в ролі добрих лікарів. Хай дехто порівнює нашу діяльність з добрими інквізиторами, це теж добре, теж приймається мною як істориком. Тому що ми по-доброму маємо цього злого біса руського міра вичавити. З оцих от нещасних людей, які досі навіть на третьому році повномасштабної війни так і не зрозуміли, що все русське вбиває. Причому вбиває далеко не тільки ракета, а от якраз цей русский язик. Тобто, відповідаючи на твоє питання, я би порівняв це все з хворобою. Тобто, ми ж не ставимо питання, чи треба хворобу лікувати.
Такий вірус, зараження.
Так, ну взагалі, ну, будь-яку хворобу треба якось лікувати, підтримувати здоров'я, підтримувати гігієну. І отак само і з мовою. Мова – це наш організм, це основа нашого організму. І тому ми маємо нашу мову зберігати, чистити, так би мовити, від от впливів такої ворожої бацили, якою є отакий от русский так званий язик, основа руського міра. А ще тут треба розширити питання, тому що мова – це дійсно основа нашого буття, це все. Але з іншого боку, це також і кордон нашого українського світу якраз, і це і зброя наша. Тому що слово – це теж зброя фактично.
100%.
І солдат, Воїн української армії має знати, за що він воює, воює він, власне, за українську Україну. Тільки це може бути основою нашої перемоги, ідеології нашої перемоги.
Угу.
Отже, мова – це є українська мова, є основа нашого буття і нашої перемоги. Саме тому дуже важливо її захищати, розвивати і водночас оберігати від впливу цієї бацили русского язика.
А скажи, будь ласка, чим ти взагалі займаєшся?
Я історик, я доктор історичних наук, я викладач університету і займаюся також і національно-патріотичним вихованням, і громадською діяльністю. Тобто багато чим займаюся, насправді навіть важко сказати, чим я не займаюся. Але моя основа – це, безумовно, є те, про що я казав, тобто вигнання оцих от бісів руського міра, тобто привчення українців до того, щоб не бути меншовартісними, а бути справжніми українцями. Оце основа, чим би я не займався, це є основа мого буття, так би мовити, основа моєї свідомості, основа моєї діяльності.
Угу. А скажи, будь ласка, як викладач історії України, а чому наші славні українчики і досі деякі вважають, що російська – це їх рідна мова? Чому вони не розуміють, що їх зросійщували, що це насаджена мова?
Ну, я би сказав, що ці люди от справді продовжують свою таку лінію такого лікаря доброго, да, то ці люди хворі. Вони дійсно хворі, так, вони заражені цією бацилою, а з іншого боку, як людина, яка все життя цікавиться релігією, вони ще в них сидить біс.
Угу.
Тобто і ми дійсно маємо, як я сказав, бути з одного боку лікарі, з іншого боку такі добрі інквізитори, які виганяють бісів, чи добрі священники, да, пастори, які виганяють цих от бісів. Тобто ці люди, так, да, ці люди.
Тобто ми можемо сказати, що вони свідомо не хочуть лікуватися.
Так, бо, в принципі, є такі види хвороби, які людину до такого доводять, що вона приймає цю хворобу і думає, що краще, ну, потрапити в її полон, ніж лікуватися.
Угу.
Ну, наприклад, наркологія знає такі хвороби, да? Тобто такі наркоманські.
Угу.
Тобто цей дурман руського міру, він сидить в людях. Я би так визначив, хоча, звичайно, що може бути різні причини, зрозуміло.
Угу.
Ну, як вони часто пояснюють, ми так звикли. Це не є пояснення, насправді, розумієш, тут все-таки я би пояснив саме так, передусім, що це хвороба.
А давай ще розкажемо, як ти, не тільки ти один, зараз ти розкажеш про команду, як от ви допомагаєте дерусифікувати Одесу, тому що багато людей чомусь вважають, що в Одесі всі розмовляють російською, що там немає націоналістів, і деякі такі Завезені одесити, які називають себе одеситами, це москалі, вони кажуть, що Одеса – це суто проросійське місто.
Я хочу Так, я хочу сказати одразу дуже таку страшну річ для всіх.
Розвіємо цей міф.
Одеса дуже небезпечне місто для рускоротої вати. Дуже небезпечне. Вже все помінялося. В Одесі живуть страшні бандеровці. Тому краще, От, да, краще вата не їдьте до нас, тому що це дуже небезпечна річ.
Злосні.
Дуже небезпечно. Ми можемо і вчепитися в горло на вулиці, ми можемо жодної толерантності від українців ви там не дочекаєтесь. Ті часи, коли ви там могли спокійно собі послухати Утьосова, Висоцького чи ще когось, вони минули давно. Ви можете тільки подивитися їх на якомусь хоум-відео, да, тобто збоченому якомусь. В Одесі діє така організація «Робимо вам нерви», лідером якої є і засновницею Катерина Мусієнко, моя шановна подруга. Да, ми їй передаємо вітання і привіт з Києва.
Ми обов'язково зустрінемось.
Тобто ми з Франківська і з Києва передаємо привіт. У нас справжня соборність. До речі, «Робимо вам нерви». Ця організація об'єднує людей не тільки в Одесі. Тобто є ті люди із Харкова, із Львову, із Києва, наскільки я знаю, і з інших міст. Я думаю, тебе ми приймемо, безумовно, з Франківська. Це якраз буде Да, основа, ну, звичайно, нас називають там і секта, і все.
Сектанти.
Я не вважаю себе основним членом цієї організації, безумовний симпатик, безумовно, підтримую все, що вона робить. І головним чином це от ці молоді люди, такі енергійні, які вимагають, щоб нарешті Одеса позбавилась від цього руського міра, що відбивається головним чином в бажанні от викинути цю зайву літеру «С».
Я безмежно вдячна вам за це.
Тобто одеситка, одеситки і одесити без зайвої літери «С».
Це круто.
От як визначає, як дуже класну формулу вигадала Катерина. Або Катря. Краще Катря. Да. Так, саме так.
Це дуже круто, те, що ви робите, тому що дуже хочеться приїздити в нашу українську Одесу, приходити на пляж, купатися в морі і чути українську.
Так, абсолютно правильно.
Так і буде.
І запрошуємо вас в наше бандерівське місто. Тільки українців, звичайно, запрошуємо, таких справжніх, а не всяку вату. Я бажаю, щоб Україна була справді соборна. Тобто, що це означає? Це означає те, що всі українці справжні мають любити один одного і мають співпрацювати. І тільки на основі цього, нашого такого єднання, і постане наша перемога. Тобто ми фактично боремося не тільки за територіальну єдність України, але і за духовну єдність України, власне, відбиттям чого є знамените слово наше таке величне, від нього таку велич віє, це соборність. Отже, будемо соборні. Слава Україні!
Героям слава! З вами був Олександр Музичко і Катерина Таран.